І так, зараз у нас урок з логіки, і ми почнемо з перевірки домашнього завдання. А, на жаль, мені дуже мало дітей надіслали Д З, хоча воно було не таке складне. Я так розумію, що ті, хто прислали, його роблять, а ті, хто не прислали, його не роблять чомусь. Ну, це дуже прикро. Тут таке домашнє було, можна було з- ну, багато зірочок собі накопичити. І так, перше завдання. Треба було перелічити всі набори монет, якими можна набрати шість копійок. Ну, перший варіант був який? Це шість одиничок, да?
Так.
один плюс один плюс і так далі. Це буде шість разів. Так, да.
Шість разів по одиничці.
А скажи, будь ла- будь ласка, а чому ти мені не надіслала Д З? Чому зараз ти відповідаєш?
Яке з логіки?
Так, за це я зірочки ставлю.
Ну, я вам надсилала.
Не дійшло мені.
Оце там, де е, по шість монет, оце надсилала вам.
Так, да, да, так. Ладно, я подивлюсь, добре.
Зараз.
Але зараз так.
Ви ще мені казали, що три зірочки.
Да? Я, може, і не поставила?
Так, е, ось, ви можете, ну, просто перед...
Я не відповіла? А, все, це було давно ще, я зрозуміла.
Відповідали ви мені.
Так.
Так, ось.
Я зрозуміла, це я пам'ятаю ті, ті, хто нещодавно надіслав. А, так, ще які варіанти? Наприклад, одна двієчка і тоді вже чотири одинички, так?
Три, чотири. Ну, ще можна три двійки.
О- Олена, не треба, я зрозуміла, що ти а, знаєш, ти вже отримала свої зірочки. Я просто так, для тих, хто не знав, як зробити, а що тут не було невідомого, не знаю. А, ще який варіант? Три двійки, так? І ще один варіант, який? Ще п'ять копійок і одна копійка. У вас же є ще п'ять копійок. Тобто всього було п'ять варіантів, як можна було шість копійок а, заплатити. Так, троє хро- хлопців грали в шахи, це а, шашки, другий номер. А, скільки партій вони зіграли, якщо кожен зіграв по дві? Так, хто хотів би відповісти? Гена Погрібний, що скаже? Влад е, Запольський, що з тобою? Тобі погано, ні? Де твоє Д З?
Нет.
Д З твого не бачу.
Три партії.
Три партії. Чому, Маш? Давай, поясни.
Тому що, наприклад, перший
Ну, наприклад, перший, другий, так, далі. Перший з ким? З третім мог зіграти.
третім, тобто першого вже нема, а потім другий з третім.
Другий, так, бо другий, бачите, він вже і з першим зіграв, і з третім, і третій дві партії зіграв. Тобто всього три партії.
Так, ну Маша теж свої зірочки отримала. Номер третій. А, зустрілися чотири хлопчики, потиснули один одному руку. Скільки було зроблено потисків? Тут так само можна було. Перший з ким мог зробити потиски? З другим,
Першому
з третім, з четвертим. Так. Тобто, якщо вони там два з, од- е, з- два з першим ми вже не робимо. Другий з першим вже зробив рукостискання. З ким він ще може зробити? Другий з третім і з четвертим. І третій з четвертим, а всі інші вже варіанти ми розглянули. Тобто всього шість рукостискань. А якщо б їх було шість, то скільки, хто там підрахував? Женя Боцеля, скільки в тебе вийшло, якщо хлопців було шість?
Якщо їх було б шість, було б п'ятнадцять потисків.
п'ятнадцять, це вірно. Можна було і так рахувати. Дивіться, як е, ось підрахувати ці рукостискання. Кожен може зробити стільки рукостискань, скільки хлопців мінус один, да? Тобто він сам з собою не може там е, привітатися. Тому, а, якщо в нас шість хлопців, кожен з них е, робить п'ять рукостискань, тому п'ять треба помножити на шість. Але чому потім це число треба ще поділити на два? Бо кожне роз- рукостискання ми таким чином рахуємо двічі, бо, наприклад, там перший з другим, другий з першим. Е, Це буде тридцять на два, це буде п'ятнадцять. Можна і так, а можна було просто ви- виписати. Так, але вірно, п'ятнадцять – це вірно. Так, і четвертий, дуже теж проста задачка. В четвертій задачі у вас п'ять кишень, в кожну треба покласти різну кількість цукерок, але не менше, ніж одну і не більше, ніж п'ять. Скільки всього цукерок можна? Ам, ну, п'ятнадцять, да?
п'ятнадцять.
Тобто один плюс два плюс три плюс чотири плюс п'ять. І в сумі це дає саме п'ятнадцять. Так, немає запитань? Немає. Добре, тепер подивіться. Сьогодні в нас нова тема, вона не така проста, я хотіла вам показати. Сп- е, Руки не треба зараз підіймати, бо тут я буду пояснювати і хотіла показати е, спосіб оформлення задач за допомогою так званих логічних таблиць. Ви пишете сьогоднішню дату, друге травня, класна робота, тему уроку сюжетні логічні задачі. Сюжетні, логічні Задачі. Ну, ці задачі можна розв'язувати будь-яким чином, але я хотіла вам показати спосіб оформлення за допомогою так званих таблиць, які допомагають цю задачу розв'язати більш просто і е, більш е, ілюструють, в чому тут, су- тут суть. І так, прочитаємо умову першої задачі. Віра, Ніна, Оля і Люба одягли сукні різних кольорів – червоного, синього, білого та блакитного. На запитання, хто з них в якій сукні, якісь три дівчинки відповіли. Ми не знаємо хто. Перша відповідь була така: Оля в синій, Люба в білій. Друга відповідь була така: Оля у червоній, Ніна в синій. Третя відповідь: Віра в синій, Люба в блакитній. В кожній відповіді нам відомо точно, що лише одна частина правильна, а друга ні. Сукню якого кольору одягла кожна дівчинка. Якщо ви пам'ятаєте, ми колись з вами розв'язували задачі про остров лицарів та брехунів, і там ми а, зустрічалися зі схожими завданнями, де треба буде припускати, що перше висловлювання вірне чи друге. Ось до такої задачі ми скорочену умову запишемо за допомогою схеми. Візьміть, будь ласка, лінійку, олівець простий і накресліть табличку, в якій будуть чотири строчки. Ширина строчки – це буде дві клітинки, так? Тобто один сантиметр. А стовпчики на всю довжину а, зошита. Стовпчиків в нас буде аж п'ять. Що ж це будуть за стовпчики? І так, тут у нас будуть дівчинки, а тут буде номер висловлювання, перше, друге чи третє висловлювання. А імена дівчинок такі: Віра, Ніна, Оля і Люба. До цієї задачі ми вимушені будемо записати таке детальне пояснення, ну, щоб ви зрозуміли, як ми будемо міркувати. І так, про що говорило перше висловлювання? Встигли записати таку табличку? Встигаєте, діти?
Ні, зачекайте.
Чекаю. Так, зробіть таблицю. Так. Дивіться, перше висловлювання було таке. Оля в синій, давайте тут напишемо. Оля в синій, а Люба в білій. Тобто під Любою пишемо біла. Це було перше висловлювання, так? Друге висловлювання було таке. Оля в червоній, а Ніна в синій. І третє висловлювання – Віра в синій, а Люба в блакитній. І так, заповніть, будь ласка, табличку і питання таке, хто в якій сукні. Так? Тобто сказати, хто в якій сукні. Але ми знаємо, що в кожному з висловлювань одна частинка правильна, інша ні. Тепер подивіться, якщо у вас є кольорові там олівці чи фломастери, можете використовувати далі а, двох а, кольорів фломастери. Ми спочатку повинні припустити, ось у нас є перше висловлювання, так? Ми точно знаємо, що якась перша його частина вірна, а якась невірна. Не знаємо ж, яка саме. Що ми будемо робити? Ми будемо припускати спочатку, що перша частина вірна. Дивіться, нехай вірне те, що Оля в синій сукні, поставили тут плюсик, так? Тоді друга частина повинна бути невірною. Бачите? Але так як Оля вже в синій сукні, дві інші дівч- дівчинки, які сказано про них, що вони в синій, повинні це бути не- невірне висловлювання, так? Бачите, діти? Всім зрозуміло?
Так.
Тобто, якщо Оля в синій, то ці дві дівчинки точно не в синій. І тому ці дві частини висловлювань невірні, а тому повинна бути ось це вірно, так? А тепер дивіться, а в чому ж протиріччя? А як таке може бути, що в нас одночасно Оля і в синій, і в червоній? Бачите, ми прийшли до протиріччя. Якщо ми прийшли до протиріччя, то те, що ми припустили, що перша частина висловлювання невірна, невірне. Тобто вона не може бути вірною, бо є протиріччя. Тоді в першому висловлюванні невірно те, що, те, що Оля в синій, тоді Люба повинна бути в білій. Ставимо тут плюсик іншим кольором. Або просто нижче пишете. А тепер дивіться, якщо Люба в білій, про неї що нам відомо? Що вона в блакитній ще, там є таке висловлювання. А, ну це, цього ж не може бути, так? А, бо вона одночасно не може бути в білій і в блакитній. Тому це невірне висловлювання. А тепер дивіться, в третьому висловлюванні нам відомо, тільки давайте нижче записувати, те, що синім кольором нижче. Тобто вона, Люба, не в блакитній, і тому в цьому висловлюванні повинна бути ось ця частинка вірною. Тобто Віра в синій повинна бути. І тоді Ніна в синій бути не може. Тому це невірне висловлювання. А так як в другій строчці одне вірне, інше невірне, то хто повинен бути в червоній? Оля.
І тому дивіться, дійсно, Оля буде тоді в червоній, Люба в білій, Віра в синій, а ось про Ніну невідомо, але їй залишився четвертий колір. Який? Їй залишився блакитний.
Блакитний.
Ось давайте всі ці міркування запишемо. Бачите, це не так просто, але така таблиця допомагає побачити, а, хто ж в якій сукні. І так, а, розв'язання. Чи було це зрозуміло, діти? Ну, це такі складні задачі. Ну, давайте запишемо, так? Запишемо наступне. І так, з чого ми почали? Е, Якби перша частина, таке перше римське дужечка. Припустимо, припустимо, що в першому висловлюванні слово висловлювання будемо скорочувати. Вірна перша частина. Тобто Оля в синій. Оля в синій сукні. Тому в другому та третьому висловлюваннях невірна перша частина. І тоді в другому висловлюванні вірно те, що Оля в червоній сукні. І в другому висловлюванні вірно те, що Оля в червоній сукні, що протиречить тому, що вона в синій. Або просто можна сукні. Прийшли до протиріччя. Прийшли до протиріччя. Поэтому первое, в первом висловлюванні вірно, можна так написати, тому в першому висловлюванні Вірно, вірна друга частина. Вірна друга частина. Тепер розглядаємо а, ситуацію, коли вірна друга частина. Два римське. Тоді Люба в білій сукні. Тоді Люба в білій сукні. Тому в третьому висловлюванні, висел – це висловлювання, я так скорочую, невірна друга частина. Невірна друга частина. Снова. Вот такой значок, ребята, следовательно. Тому з цього випливає, зрозуміло, так? Так, зараз. А з цього випливає, що Віра в синій, Віра в синій сукні, вірно. А з цього випливає, що невірно, що Нина в синій, що Ніна в синій. А з цього випливає, що Оля в червоній вірно. Оля в червоній вірно. Так, в мене не е, вистачило трошки місця, діти, я ось тут стираю класну роботу та тему уроку і допишу останню фразу тут. І з цього випливає, що Ніні залишилася блакитна сукня. Ніна в блакитній сукні. Ну і давайте відповідь напишемо. Відповідь буде яка? Треба написати, яка з дівчинок в якій сукні. Відповідь. Що ми отримали? Що Люба в білій, потім хто в нас ще там? Оля в червоній, а Віра в синій і Ніна в блакитній. Ніна в блакитній. І так, дописуйте, я розумію, що вам треба час. Коли допишете, скажіть, я ставлю на паузу.
У нас залишилась ще одна задача, вона теж непроста. Я теж хотіла показати, як можна її розв'язати за допомогою так званих таблиць логічних. І так, друга задача така. Жанна, Катерина, Марина і Лариса вміють грати на різних інструментах – піаніно, віолончелі, гітарі та скрипці. Але кожна тільки на одному, і вони знають іноземні мови – англійську, французьку, німецьку та іспанську. Але кожна тільки одну. І в нас є якісь п'ять висловлювань, вони всі вірні. І треба а, за допомогою цих п'яти висловлювань а, з'ясувати, а, хто на чому там грає і а, яку мову знає. В нас дуже мало тут буде місця. Дивіться, нам треба зробити п'ять строчок, бо чотири дівчинки, і зверху ще така шапочка буде. А ось тут будуть в нас такі стовпчики. Скільки їх буде? Аж дев'ять. Якось так розділ, розділіть, будь ласка. Тут будуть імена дівчаток, тут а, будуть а, інструменти, на яких вони грають, а тут будуть мови. Чотири мови і чотири дівчинки. Може, давайте так, діти, ви послухайте зараз, потім ви можете подивитися запис і записати цю задачу. Поки що мені хотілося б показати взагалі, як розв'язуються такі задачі. Дивіться, в нас є чотири дівчинки. Їх а, звуть Жанна, я літерою Ж буду скорочувати ім'я, Катерина, К, Марина і Лариса. Інструменти в нас такі, я іншим кольором, щоб відокремити інструменти від мов. Піаніно, а, віолончель, гітара і скрипка. Так, і мови, які в нас мови? А, англійська, французька, німецька і іспанська. Так, тепер дивіться, які в нас були висловлювання. Дівчинка, яка грає на гітарі, говорить іспанською. Ми не можемо це в таблицю занести, бо ми не знаємо, яка з дівчинок. Це висловлювання в нас залишиться на потім. Друге висловлювання таке. Лариса не грає ні на скрипці, ні на віолончелі. Тобто там, де Лариса, віолончелі, скрипка, ставимо мінуси, а, і не знає англійської мови. Тобто тут теж ставимо мінус. Тепер далі. Марина не грає ні на скрипці, там, де Маріна, скрипка, мінус стоїть, ні на віолончелі. Жанна знає французьку мову, там, де Жанна і французька, ставимо плюсик.
Але не грає на скрипці. Ой, вибачте, це в Жанни немає, не грає на скрипці вона. А, і ще четверте висловлювання. Дівчинка, яка говорить німецькою мовою, а, не грає на віолончелі. Тепер уважно подивіться, як можна розв'язати цю задачу. Дивіться, ну, по-перше, якщо у вас а, в якійсь строчці з мовами чи стовпчику стоїть плюс, то, звісно, якщо тільки Жанна знає французьку, там, де англійська, німецька, ф- іспанська, в неї мінуси і вниз теж. Тобто, якщо в мене є стовпчик з плюсиком, то так і так по вертикалі і по горизонталі ми ставимо мінуси. Ще треба помітити таку особливість. Якщо в мене в якомусь стовпчику чи строчці стоїть три мінуса, то тут повинен обов'язково стояти плюс. Чому? Ну, бо якщо не грають ані Жанна, ані Марина, ані Лариса на скрипці, то повинна грати Катерина, так? І тому ось тут у дівчат будуть мінуси, бо якщо Катерина грає на скрипці, то вона не буде грати на цих трьох. Бачите, в нас знов з'явилося три мінуси. Тут ставимо плюсик. Якщо на віолончелі грає Жанна, то вона не грає ані на е, піаніно, ані, ані на гітарі. І поки що ми не можемо нічого зробити. А тепер дивимось. Мені здається, що я щось пропустила. Десь ще було, повинно бути три мінуси. Але далі дивимось. А, у нас є ще перше висловлювання. Дівчинка, яка грає на гітарі, говорить... Так, а ну-ка зараз, щось тут я не те зробила. А, дівчинка, яка грає на гітарі, говорить іспанською, поки що ми не можемо. Яка говорить на німецькій, не грає на віолончелі. Ну так, а французька тут три мінуса. А, гітара, так, Лариса, мінус скрипка, віолончель, так в нас і було, так. І не знає англійської. Так, у нас тут повинно було десь з'явитися, мені здається, що я десь тут е, чогось не, на- не відмітила. Марина не грає на скрипці, так, є. Ні на віолончелі, є. Не знає німецької, ага, ось де я забула. Марина ще не знає німецької мови, так? Е, ні німецької, ні англійської, так? Дивіться, ось, ось що я забула відмітити. Тобто я і бачу, що тут... А тому, якщо Марина ані англійська, ані французька, ані німецька, то вона точно знає іспанську. А нам відомо, що та, що знає іспанську, грає на гітарі. Тому це Марина, вона грає на гітарі, поставили тут плюсик. А тепер дивіться, там, де стоїть плюс, е, плюсик, по горизонталі і по вертикалі ставимо мінусики. І тому де в нас три мінусика? Ось тут, бачите? Тобто Лариса повинна знати німецьку мову.
Так, тут в нас що з мінусиками? А, тут три мінусики, тому Лариса грає на піаніно, і тому вгору ставимо мінус. І в нас залишилось ще перше висловлювання. А, ні, четверте. Дівчинка, яка говорить німецькою, не грає на, ві- на віолончелі. Хто в нас німецькою? Яка говорить німецькою, ну ми і так знали, вона не грає на віолончелі. Ага, ось у нас тут три мінуси, так, тому ми ставимо тут плюсик, ну і тому тут мінусик, і в нас все готово. Дивіться, ми все знаємо. Жанна грає на віолончелі та знає французьку. Катерина скрипка англійська, Марина гітара та іспанська і Лариса піаніно та німецька. Ми встигли, але ми трошки на перерву е, зайшли. Діти, дивіться, домашнє завдання будуть дві задачі до уроку номер двадцять чотири. Вони непрості, вони складені, тому за кожну по дві зірочки, хоча б одну, якщо ви розв'яжете, надсилайте. Ну, якщо обидві, то теж добре. Тобто за Д З ви можете отримати чотири зірочки. Якщо ви не встигли записати, подивіться, будь ласка, запис і розібратися. Все, тоді на сьогодні я прощаюсь. До зустрічі.
До побачення.
До побачення.
До побачення.